На сесії міської ради головуючим депутати обрали Вадима Акпєрова. Першочергово розглянули питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» загиблим сумчанам, захисникам України. Далі перейшли до голосування за петицію про перейменування вулиці Друга Північна на честь героїв третьої окремої штурмової бригади. До депутатів звертаються рідні загиблих захисників та військовослужбовці.
И, в принципе, у нас в бригаде очень много сумчан. Поэтому эта петиция была создана родителями уже погибших ребят. И, соответственно, все, вот тут, кто там сзади стоят, это тоже самые сумчане, которые с третьей штурмовой бригады после ранений и после всего остального. Поэтому будемо вам безмежно вдячні, якщо ви все підтримаєте.
Петицію підтримали. Окрім перейменування вулиці, ініціатори просять змінити й назву скверу, який нині носить ім'я випускників добровільної.
По вулиці заперечень не було, і це буде перейменовано точно. По самому скверу надали доручення управлінню профільному суспільних комунікацій, які повинні опрацювати, зібрати мешканців однієї і іншої сторони і представників тих, які відстоюють не перейменування скверу, і тих, які сьогодні просили представників родин бійців і загиблих, і тих, які зараз боронять нашу країну, третьої окремої штурмової бригади, для того, щоб знайти спільне рішення.
Сесію вперше провели за участю начальника міської військової адміністрації. Саме на нього, за словами депутатів, покладені повноваження щодо вирішення бюджетних питань громади.
Голова військової адміністрації буде підписувати розподіл бюджету власноруч, але ми домовилися про те, що Сумська міська рада і військова адміністрація надають один одному рекомендації. Залишаються працювати всі профільні комісії і всі рішення, є така попередня домовленість, які будуть запропоновані або депутатами, або військовою адміністрацією, повинні пройти через цю бюджетну комісію. І відповідне рішення і протокол бюджетної комісії буде надсилатися до голови військової адміністрації, і на основі цього рішення буде затверджуватися бюджет.
В цілому депутати переважно без обговорення розглянули більше двохсот питань і закрили сесію.
Ми спільно разом працювали, багато працювали. Всі питання попередньо проходили по комісіях, ми їх обговорювали. Це багато годин спільної праці, і я хочу подякувати депутатам за їхню згуртованість, консолідацію.
Сьогодні є порозуміння між новопризначеним головою військової адміністрації, сьогодні є порозуміння повне в депутатському корпусі, це побачили, незважаючи від політичних окрасів, бо сьогодні партія у нас одна – це Суми, це сумчани, це українці. Або ми всі працюємо на перемогу, або, вибачте, ну, ті, хто не працюють, ті зрадники.
Бюджет громади на двадцять четвертий рік депутати розглядатимуть у грудні. Новини С Т С.
На сьогодні укриття у Сумах розраховані лише на четверту частину населення міста. Про це повідомив голова ОВА Володимир Артюх.
Сьогодні всього двадцять чотири і сім сумчанина мають захист. Діти сьогодні у нас захищені після проведених е, робіт по відновленню захисних споруд всього на чотирнадцять і шість відсотків від загальних наших діточок, які ходять в садочки. Школи всього на сорок сім відсотків. Це на кінець року прогнозовано те, що зроблено. Тобто уявляєте, наскільки ця проблема сьогодні існує в місті Суми.
За словами голови ОВА, за результатом перевірки захисних споруд, стан укриттів на Сумщині, зокрема у Сумах, визнано одним із гірших в Україні.
Тому я звертаюсь до вас, коли ви будете розглядати бюджет двадцять четвертого року, а попередні показники мені доповіли, він у вас е, позитивний, і приріст доходної частини він більше запланований, чим е, двадцять третій рік. Тому для виконання рішення Ради нацбезпеки просив би сюди і звернути свою увагу.
Хоч пандемія ковід дев'ятнадцять офіційно закінчилася, вірус все ще поширюється і стає причиною серйозних і часом небезпечних наслідків. ковід дев'ятнадцять нині перейшов до сезонних вірусних респіраторних захворювань і циркулює паралельно із грипом та іншими ГРВІ, пояснюють лікарі. Особливо у групі ризику люди старші шістдесяти років.
Ускладнення бувають різними. В першу чергу це пневмонії, як ми знаємо. Друге, якщо у особи є якісь серцево-судинні захворювання, є захворювання печінки, то відповідним чином по цій лінії відбувається ускладнення в людини.
Із віком організм слабшає і обтяжується супутніми захворюваннями. Крім цього, ковід дев'ятнадцять та грип можуть викликати фіброз нирок, загострення хронічних захворювань, наприклад, діабету, зазначають медики.
Вони мають і гіпертонічну хворобу, вони мають ішемічну хворобу серця, вони мають якісь ішемічні розлади центральної нервової системи. У них є багатьох певні алергічні реакції.
Єдиний спосіб уберегтися від захворювання або ж його тяжкого перебігу – це вакцинація, наголошують лікарі.
Якщо немає протипоказів щодо щеплення, всі особи мають бути щеплені. І нічого в цьому поганого абсолютно немає. Виробляється додаткова кількість антитіл. І концентрація цих антитіл у крові людини зростає. Чим вищий титр антитіл у крові людини, тим кращим є спосіб захисту в разі інфікування е, певним збудником.
Зробити щеплення можна через запис у системі Хелсі, у сімейного лікаря або без попереднього запису у пункті щеплення, в амбулаторіях, поліклініках чи лікарнях.
Звертається спочатку до нашого терапевта, лікар оглядає людину, заповнює ось таку інформаційну згоду на вакцинацію, що він про все попереджений, ми з людиною спілкуємось, а потім приходить до нас в кабінет зі згодою, карточкою. Якщо лікар дає дозвіл, ми вакцинуємо людину.
Сумчанці Надії шістдесят дев'ять років. Жінка прийшла до амбулаторії, аби зробити своє третє щеплення від ковід дев'ятнадцять.
Три я зробила. І по, по добрий час сказати, <laughs> все хорошо, ніколи нічого не боліло, ні, ні грипу, ні О Р В не було, нічого, все нормально, все пройшло капітально, прямо. Uh-huh. Я, я вважаю, що надо, надо робити, бо це оберігає. В основному всі, от кого не спрошу, всі робили, да. Мало хто відказувався.
Пані Валентині сімдесят п'ять. Жінка розповідає, від ковід дев'ятнадцять вакцинувалася вже чотири рази.
Вони ж мені сразу лекарства виписали, сразу до свидания, не хочеться.
І сьогодні прийшла на огляд до свого лікаря.
Я вже чотири зробила прививки. Чотири. Ну, е, перша там так, вторая, третя болезненна трошки була, а четверта взагалі не видно, навіть на руці нічого не було. Трошки рука боліла і все. Я е, знаю, що це дуже, дуже треба. Навіть не має значення, який возраст, тому що це е, я завжди думала, щоб менше ходити в аптеку. Я після вакцини менше хожу в аптеку, це точно.
Загальний рекомендований курс із первинної вакцинації – три щеплення.
Після вакцинації є термін ревакцинації повторної, і вона може бути одна ревакцинація, друга, третя. Є ревакцинації, робляться через півтора місяці, є через шість місяців, є через рік.
Вакцинуватися бажано у вересні-жовтні, зазначають лікарі, щоб сформувалася достатня кількість захисних антитіл, для чого потрібно приблизно два тижні. Однак щеплення можна робити і пізніше, навіть якщо вже зафіксовані сезонні спалахи грипу. Вакцинація не може гарантовано вберегти від хвороби, кажуть медики, але полегшить перебіг захворювання.
Щеплення від ковіда, воно не захищає від ковіда. Ми, як кажемо, п'ятдесят на п'ятдесят. Людина захворіє, але вона не помре. А от щеплення від грипу захищає на всі сто відсотків. Людина, щеплена від грипу, не захворіє.
Цьогорічний осінній епідемічний сезон грипу, який буде поєднаний із ковід дев'ятнадцять, прогнозують медики, може бути важчим за попередній. Із початку епідсезону у Сумській області вже зафіксували понад тисячу сімсот випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Найвищий рівень у Конотопському, Роменському та Сумському районах. Також медики додають, робити щеплення проти ковід дев'ятнадцять та грипу можна в один день або ж з мінімальним інтервалом.
дев'ятнадцятирічний житель Конотопу зберігав наркотики та продавав їх через телеграм-канал.
Таблетки якісь, що це? А що за таблетки? Офігеть.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено психотропні речовини, а саме пі ві пі-сіль, амфетамін та пігулки екстазі у великих розмірах. Зловмисник пояснив, що зберігав психотропи з метою збуту.
У поліції відкрили кримінальне провадження.
Нелі Михайлівна працює в дитячому будинку-інтернаті вже двадцять вісім років. Останні півтора роки закарбувалось у пам'яті назавжди, а особливо початок повномасштабного вторгнення.
Війна насторожила нас, звичайно. Я пам'ятаю цей перший день, коли діти з вадами і дорослі вже жінки з вадами, як ми спускалися в цей підвал, і треба було всіх налаштувати, підготувати якось. Ми ще навіть самі не були підготовлені.
Після початку війни підопічних у закладі стало більше. Зараз тут проживає сто сорок дев'ять людей від десяти до шістдесяти шести років.
Із Свеського психоневрологічного інтернату до нас прибуло п'ятнадцять підопічних, це вже жінки, ну, якби сформовані все. І е, коли було завдано удару по Білопільському дитячому будинку, е, теж прибуло зразу сімнадцять хлопчиків.
Після удару по Білопіллю тринадцятого червня сто двадцять підопічних будинку-інтернату довелось евакуювати. Частину перевели до цього закладу на Конотопщині.
На минулому тижні до мене звернувся представники будинку-інтернату з проханням надати по можливості ліжка та якусь гуманітарну допомогу для того, щоб діти, які переселені з Білопілля, з розбомбленого інтерната, переїхала частина сюди.
Гуманітарну допомогу надали благодійники з Ужгорода.
Дякую Мироненко Тетяні Євгенівні, представнику уповноваженої особи Верховної Ради в Сумщині, за надану допомогу, благодійному фонду «Західна єдність» та й всім благодійникам, які долучились до цієї доброї справи.
Новини С Т С.